Всім привіт! Мене звати Оля, ви на каналі VedMedia, і я запрошую вас сьогодні на свою кухню не для того, щоб щось приготувати, а для того, щоб поговорити про те, як різноманітнити смаки на своїй кухні, як звичайні страви розкрити для себе по-новому. Сьогодні ми поговоримо про спеції. Всіх у нас є улюблені страви, які ми готуємо частіше за інші, іноді навіть кожного дня. І коли ти часто готуєш одну й ту саму страву, вона потихеньку набридає, іначе така сама смачна, але вже не чіпляє. Так було і зі мною, і саме тоді я відкрила для себе світ спецій. Спеції допомагають розкрити вже знайомі страви по-новому. І сьогодні я поділюсь своїми топ п'ять улюбленими спеціями, які допомогли мені подивитися на кухню і на улюблені страви по-новому. І перша спеція, якою я хочу з вами поділитись, це сушений часник. Наче дуже банально, але обов'язково спробуйте. Він розкриває смак страви по-новому. Я його навіть іноді називаю натуральний підсилювач смаку. Я його обожнюю додавати в страви з куркою. Він дуже сильно розкриває смак курки і надає неперевершеного аромату. А ще його дуже зручно додавати в різні соуси, особливо вершкові та з йогурту. Друга спеція, якою я хочу з вами поділитися, це копчена паприка. Це, якщо ви хочете ефект грилю без гриля, вона вам допоможе. Я додаю її до картоплі, обов'язково додаю, коли запікаю овочі, і дуже рекомендую спробувати додати її в олію перед тим, як ви смажите грінки. Це буде неперевершений і новий для вас смак, повірте мені. А ще копчена паприка надає дуже красивого кольору вашій страві. Тож обов'язково пробуйте і діліться в коментарях. Наступна спеція – це куркума, або, як її ще називають, індійський імбир. Це наче сонце в ложці. Воно надає яскравого золотистого кольору стравам, а також додає трішечки шляхетної гірчинки. З нею треба бути обережним і не переборщити. Але повірте мені, обов'язково додавайте, і ваші страви розкриються для вас по-новому. Я додаю в рис, бо рис стає дуже красивим і його просто приємно їсти. А також мені дуже подобається додавати куркуму в омлет.
Цікаво, що в Індії цю спецію використовують не тільки в їжу, а ще й в багатьох ритуалах. Вважається, що вона очищує і тіло, і розум, і навіть дім. Наступний мій помічник – це мускатний горіх. Для мене це смак соусу бешамель, бо без мускатного горіху я навіть не уявляю цей класичний соус. А також це для мене смак теплого молока з медом. Мускатний горіх, він дуже універсальний, його можна додавати як в солоні страви, так і в десерти. Але треба бути обережним, бо додаш трішечки і страва заграє чимось таким ресторанним, а переборщиш і буде вже лікувальний стіл номер п'ять. Мускатний горіх чудово поєднується з корицею, особливо в десертах, а також з духмяним перцем в перших і других стравах. У середньовіччі мускатний горіх коштував більше за золото і вважався ліками навіть від чуми. Заможні громадяни носили його на шиї і додавали трішечки у вино для смаку і для профілактики хвороб. Але майте на увазі, що в великій кількості мускатний горіх може бути шкідливим для вашого здоров'я і викликати деякі побічні ефекти. Хто знає які, обов'язково пишіть в коментарях. І остання в сьогоднішньому переліку, але далеко не остання в моєму серці, це суміш італійських трав. Для мене це запах італійських канікул. Обожнюю. Це сухий базилік, орегано і чебрець. Це тріо, яке навіть з банальних макаронів зробить шедевр. До речі, в часи давньої Греції орегано використовували не як спецію, а як ліки від смутку. Тож це такий собі давньогрецький антидепресант. І в чомусь я згодна, бо цей аромат дарує гарний настрій. Я додаю суміш італійських трав в овочеві салати, соуси, заправки і, звісно, в пасту і піцу. Це п'ятірка моїх фаворитів. Обов'язково діліться в коментарях, які спеції і приправи використовуєте ви, щоб урізноманітнити смак ваших звичних страв. Ці спеції прості, недорогі і продаються майже в будь-якому супермаркеті. Кулінарія – це не завжди складно. Іноді достатньо однієї дрібки спеції, щоб додати нового смаку звичній щоденній страві. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, діліться враженнями в коментарях. Також підтримуйте наших воїнів, підтримуйте один одного, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.